Мене звати Валентина. Я народилася в Житомирі, а живу у Львові вже сорок чотири роки. Молодість прекрасна. Закінчила школу, поступила в інститут, потім вийшла заміж, народився син. Все було дуже добре. Ну, це вже як вийшла на пенсію. Десь за шістдесят. Почала боліти голова. Спочатку хребет. А з хребтом я мучилася давно, тому що дуже тяжкі роди були у мене. У мене розійшлося лоно, і я не ходила, але все зрослося і все було вже нормально, але спина весь час боліла. Потім почалися головні болі. І проблеми були з желудочно-кишечним трактом. Проблеми почалися ще з суглобами. Лікар мені, я пішла до лікаря, лікар мені сказав, у вас волосся посивіло? Посивіло. Е, бачите ви гірше? Бачу гірше. Е, зуби у вас всі? Ні, не всі. Ну, а що ви тепер хочете від суглобів? Все. І я так зрозуміла, що нема чого ходити. Як тільки підеш до лікаря, одразу все хронічне, значить нічого не лікується. І просила Бога, щоб Бог мені якось поміг. У двадцять третьому році, на початку, в лютому місяці, думаю, піду, подивлюся, що це таке. Тому що в лікарні кажуть, що вже все. А це був Master Plus. Думаю, як то так, спина болить, лягати, щось таке незрозуміле, ті е, такі шарики. І дуже хотілося попробувати. Спочатку ноги випрямити не могла. Коли поклала на, е, на поперек, то ноги випрямити не могла. Вони кажуть, ну нічого, чекаємо, коли зможеш. І от одного разу ноги випрямила. Ну і почалася, почався настоящий масаж. І вниз, і вверх. І я відчула, що я стала легко ходити. Ноги у мене були свинцом наляті, а це легка хода, як в молодості. Не відчуваю тіла. І вже почала кайфувати від тої. Іду і получаю задоволення від тої ходьби. І ввечері собі вийду, і похожу, погуляю. Покращилося у мене з желудочно-кишковим трактом. Тиск був такий до ста шістдесяти, і як я хочу його збити, то треба випити три таблетки. Не збивається.
А це, дивлюся, міряю. сто там двадцять п'ять, сто двадцять на сімдесят, на вісімдесят. Красота. І вже не потрібно кожен день пити, а бувають такі дні. І вже не таблетку, а четвертиночку, тому що сто сорок. Четвертиночку випила, а які дні, то взагалі нічого не п'ю. Так що щаслива. А Master Plus – це наш король. Зараз проблеми і у молодих, тому що сколіози у дітей. Так що рекомендую і дітям. А проблеми він від всього. І в кого проблеми з тиском, у кого з серцем. О, не стало задишки, була задишка. У кого проблеми з серцем, у кого з желудочно-кишковим трактом, щитовидка, суглоби, варикозне розширення вен. Ну, він вирішує всі проблеми, цей Master Plus. І бажаю всім жити на, на всі сто.